Доброго дня, шановні глядачі! З вами, як завжди, Юрій на каналі Міні-Агро Вінниця. Трошки пройдемося, оглянемо майданчик і взагалі тема сьогоднішнього відео. Нещодавно вдалося побачити один тракторець, який імпортують конкуренти. Дуже він популярний, є з кабіною, є без кабіни, в різних кольорах. Ціна без кабіни його там, здається, п'ять дев'ятсот п'ятдесят, з кабіною в самій простій комплектації вісім чотириста. Ми їх не імпортуємо. Ну, на що я хочу звернути увагу. Думав, можливо, непоганий тракторець возять конкуренти в приємну ціну. Кабінник вісім чотириста, сороківка – це класна ціна. Коли я побачив його зблизька, побачив передній міст, побачив задній міст, я був в шокі. Я вам чесно скажу, що от у нас на майданчику є велика кількість тракторів, двадцять четвірок, сороківок. Я такого тонкого переднього мосту ще не бачив ні в одного трактора. І, відповідно, і задній міст я такий тонкий не бачив. У мене питання тоді, як такий трактор може, ну хай на шасі двадцять четвірки він ще буде ходити, з, верніше, з двигуном двадцять четвертим, хоча там шасі в мене таке враження, що від двадцятки. Але як такий трактор буде ходити з сороковим двигуном? Тому звертаю вашу увагу при купівлі трактора, вибора у конкурентів на одну з дуже популярних моделей, звертайте на передній міст, звертайте на задній міст. Тобто взяти от Булат, наприклад, прошку, передній міст, повноцінна двадцять четвірочка, і подивитись на передній міст трактора, якого ви обираєте, можливо, ви попадете на той, про якого говорю. Мене, скажімо, вихованість не дає можливості назвати торгову марку, як називається. Але я був, чесно, дійсно здивований, не в хорошу сторону, тим, наскільки там все ніжне, а трактор розкручують як супер-друпер якість і супер популярний. Якщо ви хочете підібрати тракторець, дійсно хороший, хорошої якості від завода виробника, заїжджайте до нас, Міні-Агро Вінниця, допоможемо підібрати вам трактор на будь-яку, е, яку потребу, під будь-які роботи. Ми імпортуємо Донфенги, Ловоли, Шифенги, Булати, Ксінтаї, Соліси, Джими. Найбільший вибір тракторів в центральній Україні. Чекаємо на вас, телефонуйте, допоможемо проконсультувати, підібрати тракторець і навісне. До нової зустрічі!